Попелиця пожирає розсаду перців, яблуні, сливи та інші культури. Буквально за пару тижнів шкідники здатні знищити рослини, щоб позбутися від дрібних нещадних комах. Багатьом дачникам доводиться застосовувати хімію, але я вирішила боротися народними методами, які не шкодять здоров'ю. У минулому році взялася за порятунок врожаю з самої ранньої весни. Всі городники знають, що тлю розносять мурахи, вони її розводять і доять як корів, харчуються все літо солодким соком, який виїдають шкідники з молодих листочків. Тому основна мета була не дати мурашкам піднятися на розсаду перців і молодих саджанців. Найпростіший спосіб обмазати стебла нерафінованою рослинною олією. На шпажку намотала звичайний бинт, вмочила в пляшечку і промазала, стебло стає слизьким, а значить, мурашкам по ньому не піднятися. Так практично без витрат вийшло впоратися з проблемою. І шкідливими інсектицидами користуватися не довелося. Мінус один проводити обробка маслом потрібно часто, воно змивається дощем і висушується під вітром і сонечком. Так що доведеться приділити увагу цій важливій справі. Так само тепер борюся з попелиць і на бузині. Молоді кущі маслом обробляю, великі обмотую липкою стрічкою від мух або використовую клей від мишей. Їм обмазую не надто товстим шаром і стовбури яблунь, і слив, зав'язи відразу стало більше, попелиця зникла, і квіти мурахи не надкушують. Якщо ж шкідники все-таки з'являються, то використовую і інші методи. Крижаною водою під напором просто змиваю комах зі шланга з кущів і дерев, готую розчин з п'ятдесят грамів господарського або дігтярне мила на відро води і оприскую гілочки і розсаду. Кінчики смородини просто опускаю в ємність на кілька секунд в відро з мильним розчином. В кінці приготування насипаю половину склянки соди. Це засіб ще допомагає для профілактики грибкових захворювань як на перцях, так і на смородині. Стакан просіяного золи розводжу три літрами теплої води, наполягаю кілька годин, проціджують і оприскую кущики. Залишки гущі виливаю під яблуні. Це відмінне добриво. Якщо на дачі росте тютюн, можна зробити з його злегка ферментованих листя настій і теж оприскати весь город пару раз для профілактики. Крім того, ефективно обкурювання, яке виконується після цвітіння. Головне на самоплив все не пустити і уважно стежити за садом, щоб мурахи і тля весь урожай не з'їли.